Ну, я бачу, що все руйнується насправді. І те, що, наприклад, Жирков і Ромашенко за кордоном зараз, я навіть говорила з колегами, які там ще працюють поки що в Міністерстві культури. Нам треба зрозуміти, чи от такі люди, я говорю не конкретно про Жиркова і не конкретно про Ромашенка, тому що, бачите, в Жиркова і там інший букет достоїнств, Ксені інший букет. Вони дуже неоднакові і як менеджери в тому числі. І не претендують, зрештою. Да? Але от питання, чи такі люди такого штибу потрібні українській державі, чи вони не потрібні? Якщо вони потрібні, але вони виїхали, це нормально, що вони вже не керують театрами. Це абсолютно нормально. Це правильно, бо поки що так не може бути. Але вони співпрацюють з своїми навіть театрами, тими, які залишилися. Так? Вже вони не є керівниками, ні нічого. Але питання знову ж таки до тих, що ухвалюють рішення. Такого ж типу люди нам потрібні чи ні? Своїми зв'язками, своїми програмами, своїми проектами, з тим, що вони і далі продовжують залучати тих людей, які залишилися в Україні, до реалізації цих проєктів. Можемо їх назвати до реалізації своїх проєктів, чи до реалізації українських проєктів, чи часом, ну, тобто це ж є разом, ми це розуміємо, да? Якщо ці люди нам потрібні, значить ми повинні вже думати про це, як зробити так, щоб за якийсь час, якщо зорі так складуться, і якщо ці люди, чи подібні люди, подібні, ми приклад просто взяли, да, захочуть повернутися в Україну, щоб вони мали куди повернутися. Да? Навіть зараз, як воно виглядає, я, наприклад, не бачу якихось проблем прив'язати людину до своєї інституції. Ну, фактично, Стас, він же ж може бути радником на, я не знаю, якусь хоч би інституційну прив'язку, да? Він може бути якимось радником на громадських засадах тої ж самої директорки театру на лівому березі. Тим більше, що у них нормальні робочі стосунки, наскільки я розумію. Все одно вони взаємодіють. Тобто, щоб ми з нашого поля інформаційного, тих людей, які в зв'язку з війною виїхали, щоб ми їх не губили. Та ж сама Барінова. Я, наприклад, мала, мені не подобалася її реакція Ну, маю право, мені може подобатись, може не подобатись реакція, але кожен реагує так, як він вважає за потрібне. Тоді, коли її звільнили з посади директорки там, департаменту культури, хоча, здається, в суді вже, здається, вона поновлена, я не знаю, я зараз вже не дуже слідкую, я говорю про риторику. Риторика була не дуже вдала в неї, так? Але у неї є якісь напрацювання, у неї є якась візія, у неї є якісь те, що в інших, можливо, немає, да? Тобто так само в нас величезні виклики і під час цієї війни, і після війни цієї буде. І в театральній сфері, зокрема. Нам треба поговорити чесно. Нам треба ці люди, чи ми собі наражаємо що? Розумієте? Якщо вони нам треба, як, в який спосіб? А можливо, і вони вже не захочуть повернутися. Ми ж не знаємо цього, це життя.